Ми живемо в країні, да, православній країні. Ну, взагалі, давайте будемо щирими. Ну, у нас більшість православні, вважаючи себе православні християни. І багато хто вважає, що якщо його в дитинстві хтось охрестив в православній церкві, все, він християнин. Ну так, це в нашій країні. Ну, підійди до людини просто так на вулиці, запитайте, ви православний? Да, я православний. Більшість скаже. Хрещені? Да, мене в дитинстві хрестили. І дійсно люди так вважають. Вони вважають себе віруючими православними християнами. Хоча більшість в православну церкву заходить на Пасху, да, і все. Але все-таки вони вважають себе православними християнами. А чи робить це на самому ділі їх християнами? Знаєте, ходіння в церкву не робить вас християнами. Народження в християнській країні також не робить вас християнами. Та навіть якщо ви народилися в християнській родині і ваші батьки християни, це також не робить вас християнами. Ми можемо вважати себе християнами. І багато людей дійсно вважає себе християнами. Але вони не народилися згори. Ісус Христос не почав жити в їхніх серцях. Вони не прийняли Ісуса Христа. Вони не замінили своє серце, свої бажання на бажання і на серце Ісуса Христа.